Ну, я вас всіх вітаю. Вас вітає рубрика «Футбол на дивані». Перша рубрика на моєму каналі зв'язана з реальним футболом і іншими такими видовищними спортивними футбольними подіями. Наприклад, недавно скоро буде грати нас Зальцбург Динамо, Ліга Чемпіонів, плей-офф. В принципі, я лише один матч буду, так сказати, робити на нього огляд, так як я інших матчів не дивлюсь. В принципі, да, я фанат київського Динамо. Ну, точніше, навіть більше вболівальник, я фанат більше Динамо, більше збірної України, в принципі, ну, може ви це давно чули, може давно знаєте. Я десь на своїх стрімах це подробно говорив. Так, поки в мене немає світла, я вирішив записувати подобні рубрики на телефоні, в принципі. У мене камера тут дневна, при денному світлі непогана, в принципі. І тому я вирішив так. Що ж, перейдемо до матчу, в принципі. Так, зараз я... Так... Друзі, що можу сказати? Перша гра кінчилася для Динамо не дуже добре. Ми програли два нуль, на жаль. Це такий собі результат, на якого ми не чекали, ми не надіялись на нього, ми вірили, що типу Динамо, як і в минулому матчі, так як і з Рейнджерс вони зіграли непогано, вони зіграють із Зальцбургом, хоча Зальцбург це на папері сильніша в рази команда, ніж Динамо Київ. Відповідно, надії були якісь, але, чесно, я знав, що Зальцбург буде грати сильніше, в принципі, що буде дуже важко, що Динамо може програти, да. Я був морально до цього готовий, в принципі. І коли ми пропустили перший гол, чесно, було не дуже приємно, враховуючи, що ми атакували, контратакували, намагались створювати моменти, ми побороли стартовий тиск Зальцбурга на початку матчу. Но потім ми дуже сильно загорілися в атаці і на контратаці дуже-дуже пропустили прям без шансів. Показувати я не буду, звісно, матч сам, типу, моменти, даби YouTube не любить такого діла, бистро знесуть ролик, тому да. Обійдемося лише записом на телефоні. Що можна сказати по першому ще матчу? В принципі, да, другий тайм, Динамо гарно грало, атакувало, намагалось забити, я думав, що заб'ють. І тут п'ятдесята хвилина, і суддя ставить пенальті. Дуже спірне пенальті, чесно кажучи, в ворота Динамо було вообще прям шкода. І да, Маурті, Мауріц, якийсь К'єргард, не знаю такого футболіста, він просто бере без шансів, забиває ворота Бущана, два нуль. І на цьому я думав, ще ми щось заб'ємо. Ну, ми били, били, атакували, атакували. І тринадцять ударів зробили, три удари в ствір, менше, ніж Зальцбург. Зальцбург теж після цього був, мав багато моментів. Був момент, де Бущан впритул відбив мертвий м'яч. Могли, могли робити три нуль і вже точно закривати зустріч на першому матчі. Но Бущан ще лишив нас в, гіпотетично в боротьбі за групу Ліги Чемпіонів, в принципі, но Така ситуація. По першому матчу ще ще можу сказати. У Динамо нанесло тринадцять ударів, Зальцбург шістнадцять. По воротам три удара в Динамо, шість в Зальцбурга. І володіння м'ячем Динамо більше володіло м'ячем. Також були і жовті картки, по дві картки в кожного суперника, в кожної команди. Ну і, в принципі, на цьому все. Я думаю, на першому матчі можна зупинитися, по ньому ми вже обговорили. Що можна сказати про матч-відповідь? Матч-відповідь буде проходити вже в Австрії, на стадіоні Зальцбурга. І тут буде набагато складніше для Динамо. Чому? Бо тому що перший матч ми грали в Люблі, в Польщі, там дуже багато українських фанатів, вони дуже підтримують наш футбол там. Е, да, ви знаєте, в зв'язку з подіями, які сталися в, давним-давно вже в Україні, ну ви не вже повторювати не буду, ви знаєте, з якими подіями. Дуже багато українців поїхало в Польщу і в країни-сусіди України, грубо кажучи так. Ну і відповідно, наша федерація добилася грати матчі в Польщі, там і в Словаччині, і вроді не знаю, ще де ми грали. В Румунії не пам'ятаю, чи ми грали, але ми переважно в Польщі і Словаччині граємо, то в общем не суть. Перший матч в Польщі дуже багато було підтрим-, підтримки Динамо Києва, а в Австрії вже такого не буде. В Австрії вже більше буде фанатів Зальцбурга, і буде дуже складно відіграватися з рахунку два нуль і, відповідно, під тиском фанатів. І ще що можу сказати? Можемо згадати навіть історію Динамо Києва. Даже тако зараз загуглю в інтернеті. Динамо, коли пр- програвали два нуль в квалі... Коли Динамо програвало два нуль в кваліфікації, Динамо завжди програвало, вони не могли пройти далі, вони не, не отигрувались постійно. Е, вони, а от Зальцбург, він відігрувався один раз. Чесно, не можу знайти в інтернеті інформацію, проти яких команд Динамо два нуль програло перший матч і потім вилетіло. Я десь бачив в інстаграмі, але не можу знайти момент, чесно кажу. Але що можу сказати? Динамо змогло цього разу придеться, може попробувати перервати цю невдалу історію, може попробувати реально піти, обігра-, відіграти з рахунку два нуль. Це буде дуже складно, в принципі, з таким бойовим Зальцбургом. Но якщо ми будемо реалізовувати свої моменти, які ми минуло намагалися реалізувати, но нам не вийшло, де була епічна штанга з кутового, на жаль, то, в принципі, є ще шанси якісь. Но Зальцбург теж не зупиниться. Тільки що прочитав в інтернеті, тренер австрійської команди Лайндерс заявив, що ми вже забули результати першого матчу. Він похвалив Динамо Київ за те, що це дуже хороша команда, і, відповідно, Він каже, що буде далі битися, типу, що не будуть вони сидіти в обороні, там, трима, грати по рахунку. Ні, ця команда буде теж атакувати. Тобто Динамо має прийдеться перервати, перервати пресинг. Мені кажеться, здається, скоріш за все, що я бачу по першому матчу, в матчі відповідь від Зальцбурга піде пресинг, активний пресинг з самого початку. Вони будуть намагатися перерізати гравців Динамо, зразу підуть в пресинг. Киянам прийдеться боротися з цим пресингом, приходиться виходити з цього пресинга. Прийдеться виходити в контратаку, бо ми точно не будемо грати зразу першим номером. Я дуже, я думаю, що ми будемо, скоріш за все, від другого номера грати в, в цьому матчі. Дуже складно буде. Ще є такий факт. Головне, головне, я що думаю, двадцять перших ігрових хвилин ми маємо пережити, потім гра буде трошки заспокоїться, і Динамо повинно йти, йти, йти. Стандартні положення ми не маємо пропускати просто так. Е, я би рад, надію, сподіваюся, в е, Олександра Шовковського є якісь домашні заготовки з кутового. В принципі, минулий матч ми чуть не забили з кутового, ми попали в штангу, в стійку, на жаль. Дуже, я прям взявся за голову, прям капець, як вони там не забили. Ну, треба в такий момент реалізовувати, старатися, бо кутові, прям стандартні положення – це один з ключів до воріт цієї команди тяжкої. Що ще можна сказати, в принципі, за Зальцбург? Це команда стояти в обороні не, не стояла навіть минулого матчу. В принципі, за весь матч, навіть ближче до кінця, вони намагалися атакувати і нам забити третій, але їм не пощастило. Зальцбург сенсаційно програв чемпіонство, віддав чемпіонство Штурму в минулому сезоні, но це команда завжди, практично, як наш Шахтар в У П Л, там в Австрії постійно іменно вона гегемон, то Австрія не наскільки слабша, ніж німецька Бундесліга, ну, тому це дуже складний суперник буде. І що можна сказати, якщо Динамо Київ заб'є хоча б два м'яча, і ми переводимо гру в овертайм, так як немає гостьового голу в Л Ч, а щоб пройти далі, нам треба забити аж три гола. Три гола на арені Зальцбурга. Ну, в принципі, це буде дуже складно, практично нереально, я думаю. Коефіцієнти на Динамо дуже високі. Да, Динамо можна зробити бабла. Хоча я таким не, не граюся, <laughs> я ставки не ставлю. Ну, не суть, впрочем. Дуже тяжко було київському Динамо. Я як вболівальник Динамо, я вірю, що вони будуть старатися, но чесно, як би не закінчилась гра, навіть якщо ми програємо вилетимо Лігу Європи або не зможемо забити необхідну кількість голів, я все одно буду радий за Динамо, в принципі. Команда в моєму серці і в моїй душі, в принципі, вболіваємо з татом. Тато вболіває мій рідний за цю команду з сімдесят сьомого року, я трошки пізніше. Я активно стежив за цією командою в, в, в момент, коли грав Андрій Шевченко в ній. Дуже подобалася ця команда. Я з самого дитинства не <laughs> почав ненавидіти Шахтар. Реально, я в У П Л ненавіжу Шахтар. Я прям намагаюсь, надіюсь, що ми візьмемо нарешті чемпіонство. Но за У П Л ми вернемося в другій серії. В принципі, в цій серії ми обговорюємо тільки Лігу чемпіонів. І що можна сказати?
Удачі Динамо! Стартові склади перед матч будуть опубліковані перед матчем. Може, я запишу короткий шортс перед самим матчем, про стартові розклади, передматчеві розклади. Ну, що я думаю, як буде грати Динамо, я думаю. Скоріш за все, ми будемо оборонятися. Да. Другим номером, як я вже говорив раніше, ми будемо грати другим номером, намагатимося піти в контратаки, стандартні положення. В принципі, в нас є індивідуалка в гравців, такі як Ярмоленко. Да, він вже трошки здав через свій вік, але він може і п'яточкою пас гарний вирізати, може е, е, неочікувану передачу видати. Також в нас е, Ванат може теж забити, хоча Ванат трошки, чесно, підводить. І ще одна неприємна новина. Віталій Буяльський, який грав в минулому, здається, в минулому матчі, не пам'ятаю, він грав чи не. Він вроді би грав, да? Він захворів і через високу температуру він лишився в Україні і він не поїде на матч з Зальцбургом, на жаль. Віталій Буяльський непоганий гравець в нашій команді, в принципі, на жаль. А тут а, ми втрачаємо його. Це така втрата тяжка, зразу кажу. Не, з ним було би краще. Ну, зато на матч йде Віталій, зато на матч йде Микола Шапаренко, а це прям класний футболіст. Дуже подобається, як він грає в Динамо. У минулому матчі він міг забивати два, навіть двічі. Йому не пощастило просто, мені його шкода, ну реально. Шапаренко має хоча б забити один гол. Чесно, якщо ми вилетимо в Лігу Європи, я хоч хочу один гол від Динамо побачити. З таким Зальцбургом можна грати, в принципі. Я думаю, два нуль це просто нам не пощастило, що ми програли два нуль. Ми могли навіть на нуль нуль зіграти. Ну, футбол є футбол, але що я думаю? Ну, думаю, що з цим Зальцбургом можна грати, потрібно з ним грати. Таких тактик, як грають команди, тако прям як тренер, я вам розписати не можу. Типу я диванний експерт, не зря ця рубрика називається «Футбол на дивані». Я розказую вам своє бачення футболу, своєї любимої команди, як воно є, коротко, без, ну, в принципі, вода, не вода, може вода якась є. Ну, я ніколи подібні ролики не записував, це перший раз я набалтую на камеру, без сценарія, всі свої думки з голови я говорю вам. Що можна сказати? Побажаємо Динамо удачі. Як би не сталося, щоб не сталося, в нас вже точно є Єврокубки, в Лігу Європи ми попадаємо точно, якщо ми вилетимо зараз від Зальцбурга. А там будемо чекати жеребкування, яке відбудеться, до речі, двадцять дев'ятого серпня в дев'ятнадцять нуль нуль по київському часу, здається. То будемо дивитися. Жеребкування, я думаю, я зроб... запишу відео про жеребкування, свої думки вискажу, подивимося, куди Шахтар попаде, в яку групу. В мене, в принципі, все. Дивимося футбол, вболіваємо за наших. Ви були на каналі Спортивний Куточок. Я буду записувати таких відосів побільше. Стріми повернуться скоро, в принципі, в мене зараз нема світла. Я поки не можу записати, зараз стрімити, но комп'ютер, ось мій комп'ютер. Видно, не видно. Не знаю, навірно, не видно мій комп'ютер. Темнота, да, не видно мій комп'ютер. Коротше, я забрав комп'ютер. Можна буде сьогодні стрімити. Зараз в мене по графіку світло має в шість вечора появитися. Якщо нічого не зміниться, я попробую запустити стрім. Е, тобто ми трошки пограємо.
На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Спортивний Куточок. І всім bye-bye!